Жіночі елегантні брюки палаццо від бренду Esmara всього лише за 265 гривень за одиницю. У лоті буде аж 12 одиничок і вартість лоту 3180 гривень. Дивимося, які будуть моделі у лоті. Будуть ось такі палаццо в смарагдовому кольорі, з защіпчиками попереду, з елегантними кишеньками по косі, на такій застібці. Дуже класні. Це така тканинка більш плотна на зараз, підійде на погоду, як зараз, ось так виглядають на модельці. Також такі ще будуть у чорному кольорі. Ось вони. Дуже класні, елегантні брюки. Так, далі у нас ще буде ще в чорному кольорі трошки інші моделі. Вони йдуть на резинці по талії, рівненькі, укорочені, ось такі чорні, і з розрізом внизу. І будуть ще чорні на резинці укорочені, ось так виглядають на модельці, зверніть увагу. На резинці такі трикотажні з імітацією стрілочки попереду. І будуть ще більш легенької тканини, теж на резинці, чорні, широкі, теж з карманчиками. По розмірам 36 4, 42 1, 44 6, 46 1 розмір у лоті. І лот, нагадую, буде вартувати 3180 гривень з 12 одиниць. Якщо вам сподобався цей лот, замовляйте його у наших менеджерів. Вся інформація під цим відео.